А сьогодні, сьогодні гра склалася далі, дощова погода, поле важке. Знову прикрі помилки в захисті привели до швидкого гола. Так хлопці старалися, віддавалися ігрі.
Дякую сьогодні хлопцям за нашу за показану гру. Вона була досить впевнена. Протягом всієї гри ми, ми домінували на футбольному полі. Це показалося на рахунку. Тому дякую їм за роботу, за самовіддачу, за те, що вони забили і покращили нашу статистику. Ну і три очка, вони є три очка. Завжди приємно вигравати, з чим я нашу команду і вітаю. Теребовлянський футбол я завжди вважав конкурентним. Ну, мені, чесно кажучи, жалко, що хлопці з Теребовлі зараз от пропускають стільки. Вони можуть краще. Я футбол... Теребовлянський край завжди славився своїми футбольними традиціями, тому я надіюся, що вони себе покращать і покажуть ще, дадуть бій не одній команді. А так, дякую командам за сьогоднішню гру і все, до зустрічі.